Ви знали, що Україна колись була справжньою столицею мамонтів? Це не жарт. Прямо під вашими ногами, на глибині кількох метрів лежать рештки володарів льодовикового періоду. двадцять тисяч років тому клімат тут нагадував арктичну тундру. Мамонти населяли всю територію України від Криму до Полісся. Але їхнім улюбленим місцем був мамонтовий степ, територія сучасного Придніпров'я та Чернігівщини. Уявіть велетня чотири метри заввишки та вагою у вісім тонн, що блукає берегами Дніпра. Україна прославилася на весь світ знахідками, від яких іде мороз по шкірі. У селі Межиріч на Черкащині та в Мізині на Чернігівщині археологи відкопали цілі будинки первісних людей. Знаєте, з чого вони були зроблені? З черепів, бивнів та щелеп мамонтів. На одне таке житло йшло понад сто тварин. Це був справжній доісторичний хай-тек. Але найкрутіша знахідка трапилася у селищі Старуня на Івано-Франківщині. Там, у озокериті, знайшли мамонта і волохатого носорога з м'якими тканинами, що збереглися до наших днів. Це світова сенсація. Мамонти пішли з наших земель близько десяти тисяч років тому через потепління, але вони назавжди залишилися в нашому ґрунті. А ви колись чули про знахідки кісток у вашому регіоні? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал.